Я тобі підскажу, тобі поможу.
Що ви знімаєте, військовий не можна знімати.
Можу, я маю, я коло своєї хати.
Я, я, я тобі
Що ви?
Так.
підскажу, як себе вести, тобі
Що ви знімаєте?
Я от зніму все сьогодні.
поможу і тобі поможу на дальнішому.
І пенсіонерів, як ви чіпаєте, я вас покажу сьогодні в
Щоб ви не були умними. Я вас
Хто його
Бучачі всіх.
б'ю.
чіпає?
Не, не приставайте туди не треба.
Я от побачу і машину ще зніму вашу. Що вам машини, машини вам поку...
Займіться своїм ділом. Якщо ти згідний воювати, йди воюй. Якщо ворог прийде сюди, я теж встану і піду.
Машини вам покупляли?
Ну мені шістдесят шість років.
Що він вам, що він вам сказав, що ви розкричали?
Йди поговори, з ким говорити?
Просто запитали.
Ти, мой, мене діти старші від тебе.
Запитався просто, скільки вам років.
Діти у вас старші, то добре, що у вас діти старші.
Ти будеш мені розказувати.
Все, на.
Хто щось вам розказував?
А чому ви так агресивно поводитеся?
Бо ви ведете себе по відношенню до людей неадекватно, тим
Я.
А, коли, скажіть, коли ми поводились неадекватно?
більше до людей старшого віку. От він прийшов, треба поговорити.
В смислі?
Я кажу, нема що говорити.
Ми запиталися вас, скільки років. Людина спитала, чи скільки вам років?
Він воєнний, він... Покажіть свої документи, чи ти там вписаний, чи маєш право до мене приставати.
Е, перепрошую, а чому ви кричите?
Бо ви мене достали.
Чому ви кричите? А вас Яким чином хто вас достав?
Вже такі, як ви, займають в мене час, достали, йдіть займіться ділом.
А ви знаєте, що ви перешкоджаєте
Чому я перешкоджаю?
зйомкою відео? Це заборонено.
Чому ми перешкоджаємо? Ви чому?
Я не
У вас три здорових мужики, що ви тут робите?
Де тут?
Отут зараз.
Ці хлопці повернулися з фронту.
А звідки ви знаєте, що ми три здорових мужики?
Так я по вас бачу, ви до мене пристали.
А, по нас видно. Ви теж по вас видно, що ви здоровий мужик ідете.
Ви по... Я здоровий, я, я тобі і тобі скажу.
Тільки, так.
Займись своєю вагою, займись правильним е- життям, займись фізичним трудом.
Ви здорові мужики.
Будеш здоровий, теж будеш виглядати.
Зрозуміло.
Я херею з людьми, бля.
От то спеціалісти. Ви йдіть займіться другим ділом.
Геть неадекватна поведінка, я кажу.
Неадекватно. Це ви неадекватні.
адекватна. Тому що ви чому не йдете в, в, в центр, не ловите поліцію, не ловите таких людей, як ловите простих людей.
Ви поводите себе, розумієте? Ви похожі на бандюганів, які знущаються над цими людьми.
Ви про З С У кажете, що похожі на бандюганів?
Ви З С У, ви воюєте.
Ці всі з фронту троє людей.
Розумієте, ці люди, ці люди, які ще підтримують трошки економіку, ви їх гоните в берлогу.
Вам показати У Б Д?
Ви що робите взагалі?
Ми їх гонимо берлогу.
Вони, нехай правительство зробить нормальний план, нехай
двадцять другий, двадцять третій рік. Чому люди не стають на
Да,
заплатить людям.
військовий облік?
до нас звертання чи до правительства?
Ви звертайтесь туди, ви там
Ми повинні.
А ви то ж ви так само, то ж ви так само
ближче, ви там ближче.
Так ви ж так само на
людина, чого ви не звертаєтеся?
І, і заплатить тим людям, хто
вибори ходили.
А чого ви не звертаєтеся, то ж ви так
там воює нормально. І
Ви
само людина.
тоді не, не будете бігати за цими бідними, нижчими.
так само на вибори ходили, ні? Так до нас питання чи до правительства?
До вас теж. Ви, ви де знаходитесь? В Україні чи де?
Та і до вас можна,
Пій.
То ж ви в Україні знаходитеся, чого ви не
ви теж ставте питання.
Підіть, будь ласка, підіть, будь ласка, в міську
звертаєтеся?
Ви ж воювали.
раду, підіть, будь ласка, в поліцію.
А ви не хочете піти до міської ради?
Ні, ви, ви ловите людей, не ми
Ми не
Ми не
ловимо.
ловимо, ми
Ми
ловимо.
Ні, ви
запиталися
перевіряємо облік.
ловите.
Ми не
документи просто, чи він там військовий
Ви ловите
ловимо.
облік.
людей.
Хто вам сказав, що ми ловимо?
Ми знаємо, як ви ловите, як ви А Т Б стоїте.
Ви думаєте перший раз?
Так, ми бачили не раз.
Що перший раз?
Ми думаєте, ми не знаємо. І ви, і, і, і такі ваші е, робітники, як ви називаєте, вже, вже нас зустрічали зло.
І що?
То мені вже, знаєте, вже від цього вже недобре робить.
І бачимо поведінку вашу, яку ви живете тут на школі. Які там п'янки і гулянки скоро вечора.
Ви, ви злите той народ останній, який лишився в Україні. Ви що робите взагалі? Ви думаєте, ви цим щось Добре робить.
А з другої сторони, у нас нема стану війни, щоб носити з собою паспорт.
Весь народ злий. Ви, ви по російській
У нас нема війни.
У нас нема стану війни, у нас є воєнний стан, якщо правильно.
технології розриваєте цей народ на куски. Ну нащо цим займаєтесь?
А хто займається цим? двадцять другий двадцять третій рік. Ми просто запиталися вас документи. Чи ви стоїте на такому обліку? Все, ми вас більше нічого не затримували.
А? А ви, а ви свої документи представили?
Показали, що ви пенсіонер і гарного дня.
Ви свої документи показали?
Хто представив? Ми
Ми не
Ви
запиталися просто.
питали документи, ми питали, з якого року.
мали показати перше свої документи, а потім потребувати цього.
І з якого року своєї дівчини?
Ви спочатку хоча б
Ні, ми...
А?
спитайтесь, скільки вам років, вам відповість,
Ми
Так вас і
Я
ви не будете.
спитали.
підійшов і
спитали.
Він,
Вас і
спитав, з якого ви року.
не, він підійшов,
спитали, скільки років.
Ми, ми...
вам, нам треба поговорити.
Запитати, я вас хотів запитатися, десь, поговорити, ну.
Так е, треба спитати, мужчина, ви з якого року?
Ага, спитати, мужчина.
Ой, нам треба поговорити. Що з вами буду говорити? Я кажу, ти молодший від моїх дітей.
І то слава Богу, що маєте діти.
Ваші діти вдома знаходяться зараз?
Вам яке діло?
Ну, на війні вони не були?
У нас дитина, дівчинка.
Ну, дівчинка, ну то що кажуть, діти у вас є.
Так. Жінка, яка має тридцять чотири роки, така, як ви, певно, я думаю, і має маленьку внучку.
Ну це добре. Ну це добре. Це хорошо.
От.
Це не хорошо, а це добре. Ти росіянин чи що?
Я?
Так.
Ні, я українець.
Ну то кажи по-українськи.
Який я був на передкові.
Вчора ви чули результат, що сім тисяч було напередку, документи мають, а ніхто там не був.
Да?
Так. Це сказав Сир.
О,
Це сказав Сирський.
Ви що,
такий всі
Так
надивилися
розумні став.
ми не
Так.
марафону вашого, чи що?
надивилися, хлопці.
Я не марафону.
Ми не надивилися.
Ні, я не марафону.
То, то, що ви робите, не треба дивитися.
Марафон це ви робите.
Підніміть, будь ласка. То, що ви робите, воно і так ясно.
Та це марафон.
Що дивитись? На що надивлювати? Ну на, навіщо?
Ні, ну ви надивилися.
То все і так видно по вас, що ви робите. Як на підбір взяли двохметрових, бігати людей ганяти.